Цими днями у Швеції відбувається другий шведсько-український форум муніципального партнерства, який об'єднує представників громад обох країн у напрямку стійкості та демократичного розвитку. До повномасштабної війни Росії проти України співпраця між країнами на муніципальному рівні розвивалася досить кволо. Проте війна стала поворотним моментом для шведсько-українських муніципальних відносин. Шведи прийняли тисячі українських біженців. Вони активно допомагають Україні та готові допомагати українським колегам інтегруватися в Європейський Союз. У 2023 році було підписано перші 4 муніципальні партнерства, а згодом їх стало 16. Одним із підписантів є місто Шепетівка. І, власне, зараз з нами на зв'язку міський голова Шепетівки Віталій Бузиль. Вітаю вас, пане Віталію, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Віталію, розкажіть нам, хто є поруч із вами?
Поруч зі мною знаходяться керівники міста, а за столом в цілому представники і політичних фракцій місцевого парламенту, і керівники комунальних підприємств, керівники різних структурних підрозділів муніципалітету. Зокрема, поруч зі мною сидить Тоні Рінг, мер міста Карлскуга, який півроку тому відвідував нашу Шепетівку, нашу громаду. І це був другий міський голова Швеції, який під час повномасштабного вторгнення не побоявся і приїхав до нас в Україну.
Ми, власне, користуючись можливістю, дякуємо шведам за підтримку України і, власне, в налагодженні відносин теж про це далі детальніше і поговоримо. Розкажіть, коли Шепетівка підписала партнерство із шведським муніципалітетом?
В грудні 22-го року ми підписали відповідну угоду. І ще раз повторюсь, півроку тому в Україні, в Львові відбувався захід, організований нашими партнерами Cities for Cities і Polaris, куди були запрошені представники також і наших колег зі Швеції. Тоні Рінг відвідав цей форум, і в процесі відвідування форуму він також відвідав і нашу громаду. І, власне, сьогодні на запрошення наших партнерів, ще раз повторюся, ми за це їм дуже вдячні, і Cities, і Polaris. Ми є серед 15 громад з України, які мають своє місто-партнер в Швеції, і перебуваємо тут безпосередньо в Швеції, а сьогодні в нашому дружньому місті, місті побратимі Карлскузі.
Чи можемо ми поставити питання вашим шведським колегам?
Так.
Так, власне, якщо говорити про цю поїздку до Шепетівки, розкажіть, що ви побачили, що вразило, можливо, і побачили, можливо, розвиток співпраці в яких напрямках?
När du har varit i Ukraina, vad såg du, vad uppmärkte du, vad berörde du och vad ser du på framtiden och vilken samverkan ser du på vilka sidor? Vad berör du och vilka sidor?
Det som var mest märkbart, det var att livet pågick väldigt normalt fastän det var krig. Och när det gäller samverkan så har vi ju flera projekt som vi jobbar med som handlar bland annat om renhållning, och vi som också försvarsindustri är väldigt intresserade att lära oss om beredskap och förbereda oss då för detta som kan hända.
Перше, що я помітив, коли я приїхав до Шепетівки, це те, що життя триває, і ми розуміємо, що йде війна, але життя триває, люди працюють, люди намагаються жити далі і підтримувати один одного. І друге питання щодо співпраці, Тоні бачить багато напрямків, де можна співпрацювати. Одне із них – це очисні сооруження щодо сміття, ви щось стосовно сміття,
Угу.
Поводження з твердими побутовими відходами.
з відходів, та друге, що він вважає буде цікаво, це у оборонній промисловості.
Пане Віталію, що вдалося реалізувати із часу підписання?
Теж. Från tiden ni har tecknat avtalet.
Не.
Det var en fråga till Vitaly.
Ursäkta.
<laughs>
На сьогоднішній день ми вже провели ряд онлайн-зустрічей, провели, як я сказав, вже наші партнери побували в нас, ми сьогодні в них. І після цього ми визначили з кожного муніципалітету проектних менеджерів, які будуть вже тісно працювати безпосередньо над реалізацією тих ідей, які ми маємо у сфері поводження з твердими побутовими відходами. І є думки і цікаві ідеї по роботі наших молодіжних громадських рад для того, щоб залучати молодь до цього співробітництва. І багато-багато інших ідей, я думаю, що в процесі нашої дружби, нашої співпраці вони будуть виникати, і ми будемо їх реалізовувати.
Власне, запитання для вашого шведського колеги. Чи які домовленості відбуваються із Шепетівкою, які зараз, можливо, є домовленості на другому форумі уже, і чим Шепетівка з вами ділиться?
Vad kommer ni överens till under förhållanden och vad fick du från Шепетівка, vilka idéer eller verksamheter?
Det var som jag sa, det vi har gjort konkret, det är det här projektet om waste management. Och det som vi verkligen har fått, det är möjligheten för våra förvaltningar, våra organisationer, alla egentligen hela civilsamhället i Karlskoga att lära oss hur det är att faktiskt förbereda sig för krig.
Як ми вже сказали, що ми хочемо розвивати співпрацю та обмінюватися досвідом у очисних спорудженнях. Це перше. А друге, що ми хочемо взяти від Шепетівки досвід того, як люди можуть підготувати себе до критичної ситуації і що трапить, як підготуватися до ситуації, якщо війна прийде сюди.
Оцим, насправді, досвідом українці вже можуть поділитися на третій рік повномасштабного вторгнення, вже на четвертий рік навіть. Пане Віталію, цього року на форумі, власне, як він проходив загалом, розкажіть, і, можливо, ж вдалося поспілкуватися з іншими муніципалітетами або колегами.
Так, звичайно, вдалося. Кожна громада презентувала спільні проекти безпосередньо вже вчора на другий день форуму, спільні ідеї, спільні проекти щодо співпраці. Кожна, мається на увазі пара громад з української та шведської сторони. До речі, наша презентація з Шепетівки та Карлскуги була одна, не хочу говорити, що найкраща, найцікавіша, але одна з найкращих, найцікавіших, по словам наших партнерів, як шведських, так і колег з України. Я безпосередньо в понеділок мав змогу, мав честь презентувати на вказаному форумі роботу наших освітніх закладів, роботу наших шкіл, садочків і підтримку наших дітей з початку повномасштабного вторгнення. Загалом дуже цікаво, і ми щиро вдячні нашим шведським колегам в цілому Швеції за таку дружню і щиру підтримку нас в цей період, коли ми дійсно потребуємо цієї підтримки і маємо відчувати, що і відчуваємо, що ми не одні з ворогом сам на сам.
Власне, говорив ваш колега про те, що Україна може поділитися досвідом тим, як підготуватися до війни. В цілому, чи зараз є якісь такі побоювання у шведів, можливо, перестороги і очікування?
Враховуючи поведінку росіян, враховуючи поведінку їхнього керівника, керівництва країни, сьогодні побоювання такі, мабуть, в усього демократичного світу, тому що передбачити реально, як він поведе себе завтра, мабуть, це нереально, вибачте за тавтологію. Тому, звичайно, побоювання є, тим більше, що наші партнери, вони схожі в тому числі за тими підприємствами, які працюють в них на території саме з нашою громадою, і вони бачать, як піддається атакам ворога наше місто. Тому, звичайно, побоювання є, але разом з тим і впевненість в своїй силі також є.
Ще кілька слів про це попросимо сказати вашого колегу.
Kan du kommentera vilka förväntningar eller
Nej, men vi är ju inne i en helt ny omvärldssituation. Det är bara 5 år tillbaka i tiden så var det en otänkbar tanke att vi skulle drabbas av krig i Sverige. Men idag så förbereder vi oss för att vi ser att även i vår absoluta närhet och i Europa så är det tyvärr så att även demokratiska länder kan bli attackerade.
Зараз світ змінюється так швидко, що якщо ми подивимося на 5 років тому, то не очікував цієї війни. Але це, на жаль, сталося. І ми повинні бути готові, якщо війна піде далі. І ми розуміємо, що це так близько до нас, близько до Європи. І ми розуміємо, що всі демократичні країни зараз у Європі можуть стати жертвою, і війна може піти далі. Тому ми повинні підготуватися, а також, звичайно, підтримувати Україну.
Ми, до речі, багато зараз чуємо в нашому інформаційному просторі про те, що країни Європи втомилися від війни, що вони хочуть домовленостей, що, власне, є втома від війни. Пане Віталію, чи ви це відчули у Швеції? Чи ви навпаки відчули підтримку України?
Ні, абсолютно не відчув я втоми від війни. Звичайно, що втомилися, мабуть, всі, і не так, що втомилися, а ми втратили багато своїх громадян, багато своїх захисників в цій війні. І, звичайно, ми хотіли б, щоб ці втрати припинилися. От. Але шведи, відчувається от їхня просто така підтримка, щира підтримка, і вони і надалі готові нас підтримувати, тим більше, що повторюся, і ви про це сказали перед початком верніше, на початку прямого ефіру, що до повномасштабного вторгнення Україна фактично не мала, не співпрацювала в цьому напрямку, як співробітництво громад, партнерство громад, фактично не співпрацювала з Швецією. І по-новому, з великим, скажімо так, великою динамікою це партнерство почало розвиватися саме під час повномасштабного вторгнення, і свідченням цього є підтриманий Швецією, організований Швецією цей форум за підтримки наших партнерів, про яких ми говоримо.
Ми насправді бачимо підтримку Швеції зараз і на рівні муніципалітетів, і на рівні влади державної. Підтримка військова йде дуже потужна, за що ми дуже вдячні. Запитаємо у вашого колеги, що ж думають шведи про війну в Україні, чи підтримують вони українців надалі?
Vad tänker Sverige och svenskar om kriget i Ukraina och kommer Sverige stötta Ukraina vidare?
Det är en total enighet i Sverige att kommer att stå bakom Ukraina hela vägen fram till seger.
У Швеції існує загальна єдність. Ми будемо підтримувати Україну до кінця.
Це дуже для нас важливо, так, за це ми теж дуже вдячні, власне. На початках я говорила про те, що, власне, на форумі буде обговорення інтеграції України до Європейського Союзу так само. Пане Віталію, що в цьому напрямку обговорювали і як цей форум допомагає?
В цілому на форумі обговорювались усі ті позитивні напрацювання, усе те позитивне, що є в демократичному світі, що є в нашій країні, що є в наших шведських колег, саме для того, щоб ми цим досвідом обмінювались і впроваджували у себе в громадах, у себе в країнах і розвивали цікаві спільні проекти, в тому числі і щодо роботи нашої молоді, нашого майбутнього покоління, в тому числі в управлінні і громадами, муніципалітетами, в управлінні країнами. Тому шведи абсолютно не проти, більше того, вони зацікавлені в тому, щоб така країна, як Україна, була офіційно серед членів Європейського Союзу, але повірте, що перебуваючи тут, ну, таке враження, що ми вже є членом Європейського Союзу, враховуючи їхню гостинність, їхнє дружнє спілкування, відношення до нас, до українців.
Це дуже приємно чути, насправді, що нас поважають і хочуть бачити в Європейському Союзі, власне. Але, ймовірно, на Україну чекає довгий економічний шлях інтеграції в економіку країн Європейського Союзу. Запитаємо у вашого колеги, власне, на його погляд, який шлях нас чекає і чи буде він тривалим?
Hur tänker du, Vilken väg förväntar Ukraina att gå, speciellt i ekonomiskt område, att gå och vara medlem av Europeiska?
Men jag tror att det är ganska så, ska säga, tydligt hur vi gjorde den resan för över 30 år sedan och det finns ganska goda erfarenheter att dra av våran väg till att bli medlem i
Ми пам'ятаємо свій шлях, як ми йшли до того, щоб бути членом Європейського Союзу 30 років тому, і це свіжий досвід. Він у нас є, і ми готові їм ділитися. І я думаю, що є всі перспективи у України стати членом Європейського Союзу. Ми готові ділитися досвідом.
Власне, пане Віталію, якщо от ще про форум згадати, про що ще вдалося поговорити і загалом, що почули у Швеції в бік України?
Ну, дуже багато різних тем, різних проєктів у інших громад на цьому форумі обговорювалися. Обговорювалися питання розвитку освіти, обговорювалися питання, зокрема, дошкільної освіти, адже в Швеції є позитивний досвід відвідування дитячих садочків з першого року життя дитини, що у нас тільки розпочинається. Обговорювалися інші, ну, важливі теми по групам, потім в цілому по презентаціям цих тем. Ну, надзвичайно дуже цікаво, ще раз повторюсь, нам є чого вчитися, нам є що показати, і шведи насправді зацікавлені в тому, щоб і український досвід в багатьох сферах приймати, зокрема, повторюсь, і одне з головних – це і навчання в умовах війни, це і робота наших закладів охорони здоров'я, відділення реабілітації, тому що велика кількість населення цього потребує. І багато-багато інших напрямків. Я думаю, ми будемо розвивати і будемо підтримувати.
Ми будемо стежити за реалізацією цих проєктів. Вам дякуємо за те, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. Шепетівський міський голова Віталій Бузиль був з нами на зв'язку зі Швеції. Нагадаємо, там пройшов другий шведсько-український форум муніципального партнерства.